До Дня пам'яті захисників і захисниць України Миколаїв долучився до всеукраїнського забігу «Шаную воїнів. Біжу за героїв України». Захід організував відділ з питань ветеранської політики Миколаївської обласної військової адміністрації. Понад півтисячі учасників вийшли на старт із іменами тих, кого більше немає поруч. Як миколаївці перетворили біг на символ подяки і шани, бачила наша знімальна група.
На футболках миколаївців імена героїв. У когось брата, у когось колеги, у когось незнайомого, але рідного для нашої країни воїна. 30 серпня жителі нашого міста вийшли на дистанцію, аби сказати дякую тим, хто віддав своє життя за Україну.
Це забіг пам'яті. Забіг пам'яті про кожного нашого героя. Кожен учасник даного забігу мав змогу зареєструватися та написати прізвище героя, за кого він біжить, і вшанувати таким чином пам'ять полеглих. У цьому році по Миколаївській області було зареєстровано близько 4 тисяч учасників, по місту Миколаєва близько 500.
Всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» започаткували у 2018 році з ініціативи батька загиблого героя Олексія Дурмасенка. Відтоді тисячі учасників з різних міст України та навіть за кордоном вшановують пам'ять полеглих. Серед них і перший заступник Миколаївського міського голови Віталій Луков.
Я сьогодні приймав участь за наших чотирьох колег, за Сергія, Владислава, Ілью та Володимира. Це наші колеги, працівники органів виконавчої влади Миколаївської міської ради. І саме в їх пам'ять я сьогодні приймав участь в забігу. Ми можемо щодня жити кожен своїми якимись проблемами, викликами, загрозами, але ми повинні за кожен цей день дякувати тим, заради кого ми сьогодні бігли.
Півтисячі учасників вийшли на старт дистанції. Військовий Олександр біжить разом із друзями за свого побратима, який загинув на фронті.
Біжу саме за свого побратима, загиблого товариша мого, Подколзін Олександр, фермер позивний. Загинув на Покровському напрямку, разом з ним працювали. Олександр займався спортом, бігав, але зараз його з нами немає. Тому таким чином ми хочемо вшанувати пам'ять про них.
На захід також доєднався голова Миколаївської обласної ради Антон Табунчик. Він біг за героя Миколаївщини Сергія Гусіді та закликав жителів міста долучатися до подібних ініціатив.
Сьогодні ми продовжуємо вшановувати пам'ять і приймали участь в забігі в пам'ять загиблих воїнів.
Це наш обов'язок. Герої не вмирають, поки ми шануємо їхню пам'ять і пам'ятаємо. Це загальнонаціональний обов'язок в умовах війни. Коли ми єднаємось в одному сенсі пам'яті, в одному сенсі жаги до перемоги, це наш шлях, який ми маємо здолати.
Цей забіг – це не про спортивне суперництво та не про рекорди. Це про пам'ять та вдячність воїнам, завдяки яким ми можемо бігти навіть під час війни. Яна Циня, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.